З деякого часу наше місто атакують громадські діячі, політики меценати. Дехто скаже популізм, дехто містечкова політика, а дехто з радістю відчує, нарешті з'являються нові обличчя, нові не заангажовані люди, які дійсно намагаються щось змінити, покращити і навіть допомогти. Сьогодні ми спілкуємося з людиною, яка тримає інтризі батьків політики. А найголовніше все більше зацікавлює мешканців міста. Хто такий Олексій Рибаков, де народився, чим займається, яку мету перед собою ставить. Я керіну Херсонець. Я таким себе читаю, я зі вирос, до этого дня я никуда не покидал свой город. Я постоянно здесь жил. Единственное, когда я отлучался снова это ездил где-то по командировкам, по работе. Люди з покоління Олексія вважаються першовідкривачами з багатьох причин. Пригадайте початок 90-х років, початок кінця. Ні не кінця світу і не кінця життя. Просто закінчувався час стабільних заробітних плат, дійсно безоплатної медицини та багато іншого. Розпочиналася нова ера так званих чоловіків, працівників базару з освіти вчителя, нових вже після радянських дефіцитів і нових бізнесменів, які навчалися бізнесу на своєму досвіді, на своїх власних помилках. У нас матери было трое детей, и одно ей поднимать на строите было очень тяжело. Мне пришлось странно после школы идти работать. Хотя я считаю, что труд, он наоборот только закаляет человека, он облагораживает человека. Я счастлив в то время, что я даже попал тогда работать грузчиком в магазин океан. Я работал в магазин океан номер 4, там на Киндийском шоссе. И в то тяжелое время, вы знаете, может, благодаря тому, что я работал грузчиком, как-то вот мы скажем так, перебивали с голоду, и был какой-то достаток. Потому что как раз был развал СССР, купоны вводили, и для того, чтобы купить баночку консервы, надо было купить еще баночек, там кучу морской капусты и кучу ненужных предметов, когда давали в нагрузку. То есть, скажем так, все шло на пользу. После э, грузчика я пошел, скажем так, на рынок, попробовался в роли челнока, начал ездить в Прибалтику, в Вильнюс. Хмельницьк. Туди возили овощи, туди везли вещи, продавали эти вещи. І так что це продолжалось, продолжалось, пока не почувствовал, що в конечном итоге треба вже займатися чем то одним конкретним, думати о создании семьи. Прийшло к тому, що, Скажем так, я організував своє производство. Так, люди, які схожі на Олексія і дачею за характером можуть влаштувати правильний бізнес. Я организовал производство по изготовлению подъемно-транспортного оборудования. У меня производство, небольшое производство, у меня на предприятии работает около 10 человек, в том числе и моя мать, мой родной брат. Я арендую территорию на территории транспортного цеха судозавода. Это небольшой цех, 200 квадратных метров. Купил станки, купил сварочное оборудование. И мы делаем нори, транспортеры, конвейера, изготавливаем. Это оборудование пользуется спросом, так как мы живем в аграрном крае, так как Хозяйства, совхозы, которые нам достались от Советского Союза, были уничтожены. Земли распаеваны, фермеры начали все это создавать с нуля, вот, скажем так, возрождать производство. И вот мое оборудование пользуется спросом, так как мы цена, качество, гарантийное, после гарантийного обслуживания. Мы построили по территории Украины больше десятка крупных предприятий, в том числе и в Херсоне есть два крупных предприятия. Одно из них это фирма Агропродукт Херсон. Они експортують зерно і відгрузку більше 10 тисяч тонн сипучих грузов відгружають на нашому яке ми їм встановили. на деякий час можна повірити, що майбутнє є і в нашої держави, і в нашого міста добре майбутнє щирими і відвертими людьми, з гарними прикладами для молоді з тими, які дійсно прагнуть допомогти і роблять це завзято і щиро. Почому її купив? Я її купив, коли прочувствовав на собі потрібність в службі. Когда коснулось так, что была проблема с моим ребенком, мы вызвали эту службу, обратились, но когда я узнал, в каком состоянии технический парк, какие у них трудности, я дал себе обещание обязательно помочь этой службе, потому что это самая важная служба, на мою точку зрения, что важнее нет этой службы в городе, ведь это люди, которые спасают, сохраняют нам жизнь, оказывают вовремя помощь. Я дал себе обещание, я его выполнил. Это было нелегко сделать. Не одразу стоит эта машина недешево. я не так много денег, но я поставив свою жену в известность, що я выполнил купити обещание. Кожна людина розпочинається зі своєї сім'ї. Коли ми запитали Олексія про родину, то він з гордістю сказав, що вважає себе дуже щасливою людиною, адже в нього є все. Любима жона, син, которому три года исповнилася 13 -го числа. Я щаслив, у мене є мать. Брат, сестра, сын, тесть, теща. Повноцінна сім'я, я щаслив. Можливо, тому що Олексій сам молодий та енергійний. Можливо, тому що він справді вважає слова діти наше майбутнє не пустим звуком. Будь-якому разі ім'я Олексія Рибакова добре відома серед молодих херсонських спортсменів. Саме Олексій започаткував вперше в Херсоні турніри по дзюдо. Завдяки йому Херсон може пишатися брозовими, срібними та золотими призерами, адже без його участі навряд чи Херсонські спортсмени сумоїсти змогли прийняти участь в чемпіонатах Європи та чемпіонаті Пекіні. І це не один приклад. Наразі Олексій Рибаков приймає участь в підготовці 9-го міжнародного турніру з баскетболу. Але не тільки професійні спортсмени відчувають турботу про себе з недавнього часу. Моть Херсон з радістю бере участь у дворових змаганнях. Саме Олексій Рибаков є її організатором і головним спонсором дитячих спортивних ігор. Херсоніта буде ще нашого города. Потому как не ні... Проводить такие праздники, как не проводить такие фестивали, чемпионаты, не подбадривать детей заниматься физической подготовкой, физическим спортом. Девиз нашего чемпионата мероприятия подумай о своем здоровье, займись спортом. А спорт, наркотики, сигарети, алкоголь, он не, не вмісті. Але не тільки молодше родяк Олексію, довідавшись про те, що скоро скасують безкоштовні рейси для пенсіонерів на Діпрі, він за свій кошт орендував теплохід, який щотижня протягом всього сезону займався перевезенням людей по похиловіку на дачні ділянки. Набагато раніше Олексій Рибаков за своєю ініціативою купив автомобіль швидкої допомоги для станції Херсоні. Заступник головного лікаря станції швидкої допомоги Станіслав Сінченко так і сказав, що не пригадує на своїй пам'яті, щоб хтось крім Рибакова зробив щось подібне. Що ж, добрі справи по помині мати продовження. Я займаюся політикою і збираюся продовжувати займатися. Ну на сьогоднішній день я займаюся як громадський діятель. Ну, є більша різниця між громадською діяльністю і руководячим дою. Моя задача и задача моей команды зайти в город, в горсовет и занять руководящие посты, для того, чтобы мы могли влиять на процессы жизнедеятельности Херсона и работать на благо наших горожан. Не помогать как меценаты, как общественные организации, а действительно работать и і і змінить нашу життя в нашому місті в лучшу сторону. Ми запитали про причини такої впевненості у Олексія. В місті має бути все, і всі підприємства повинні приналежати саме громаді. Це повинні бути підприємства, які приносять прибыль, підприємства стратегічного назначення, які відповідають за життєдіяльність Херсона. Це мусоропереробатуючий завод, вивоз мусора, уборка міста. Тобто То, от чего город зависит, этим самым мы создадим рабочие места, и все то, что будет приносить прибыль, будет оставаться в городе и влиять на развитие бюджета города. А так уж про его цели? Цель одна. Зайти во власть для того, чтобы можно было трудиться, работать и руководить процессами, которые повлияют на жизнедеятельность нашего Херсона. Дивна річ Олексій Рибаков каже про такі істини прості і в той же час вічні, але з його вуст це не звучить банально і дійсно викликає довіру. Хтось сказав, що він ще не такий, як інші, ще не встиг стати блазним. Що ж подивимось, і все ж таки хочеться, щоб і ми, і наші нащадки пишалися і собою, і своїм рідним містом. Ви знаєте, я вічгурот люблю Родні вулиці, родні дома, родні ліця. Я везде, де був по Україні, Херсонцев всегда можна увідіть по взгляду, по манері розговору. по поведению людей. Вот у нас южный регион, мы южные люди, мы отличаемся от других. И вот я люблю свой, свой регион, свой Херсон, своих людей, людей, которые живут в этом городе. Надо прежде всего начать самих себя, относиться к людям и к окружающему нас миру так, как бы мы хотели, чтобы относились к нам. И тогда изменится все в лучшую сторону.